Тому що ООН – це, по великому рахунку, вже інфантильна організація, яка взагалі ні на що не впливає. І гутерреш якраз це і є відображення.
Олександре, а Червоний Хрест, а МАГАТЕ, а тоді можна брати ширше взагалі.
По МАГАТЕ взагалі це цікава історія. От я недавно типу, вийшло матеріал на Радіо Свобода. Дуже хороший, рекомендую, я в себе також на сторінці розмістив, в якій, в принципі, показана схема, яким чином МАГАТЕ впливало на фінансування ядерних програм Російської Федерації, в тому числі і у Криму. Тому
Уже в окупованому Криму.
Ну, звичайно.
так, окупованому. Тому в даному випадку ілюзій бути не може. Про Червоний Хрест я також, я думаю, що наші глядачі, особливо ті, хто зіткнулися і були в окупованих територіях, ну, навряд чи підберуть які-небудь літературні слова.
От по, по Червоному Хресту. Глянув я, панове, недавно перелік громадських організацій, які отримали в Україні право забронювати своїх працівників від мобілізації от вже в цьому році. І якщо найбільша кількість з них – це обласні організації Червоного Хреста. Е, у мене велике питання, наскільки Червоний Хрест, ну ми бачили, я вже мовчу при фронтовій території, окупованій території, допомога нашим полоненим там в, в російських в'язницях. Ну ми ж бачимо, от якщо порівняти Червоний Хрест, який покликаний допомагати в таких ситуаціях, в ситуаціях конфліктів, в ситуаціях війни, полоненим, пораненим і таке інше. Ну ми бачимо цю взагалі роботу. А заброньованих у них найбільше.
Дивіться, заради справедливості і роботу Червоного Хреста в Україні треба поділити на дві частини.
Ну, да.
Те, що вони роблять на територіях, які підконтрольні Україні, ну, на територіях, які там звільнені, або території, які навіть в тилу знаходяться, але по яким прилітає, вони роблять насправді дуже багато.
Це те, що Розенко входить туди, це, це, по-моєму, дві
Там вони
Це дві
організації, мені здається.
багато, вони дуже багато роблять.
організації.
Це саме Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест, який виділяє гроші.
Ні, тоді це не Розенко.
У них є різні і волонтери, і люди, які от заброньовані, які це роблять. Вони починають працювати там мінімально від там встановлення о, вікон, от всі такі навіть речі. Вони це роблять. І роблять в достатньо великих масштабах. Там непогані суми Червоний Хрест на це виділяє. Але тут просто момент, чому, чому кажу ділити на дві частини. Вони все це роблять е, дуже далеко від, власне, зони бойових дій.
Да.
Все, що стосується, от як правильно колеги кажуть, е, полонені, значить, поранені, там і так далі. Червоний Хрест, да, на території Росії Червоний Хрест просто самоусунувся від цього.
Робота на території Росії.
От ці жахливі історії, які ми, на жаль, постійно фіксуємо з розстрілом наших полонених, значить, це історії, про які Червоний Хрест повинен кричати зранку до ночі. Вони, коли бачать подібне відео, а зараз в двадцять першому столітті це дуже складно приховати, вони повинні делегацію відправляти, от, грубо кажучи, на ту лінію розмежування, яка, як в середні віки, на конях під там, чи якимось там білим чи іншим прапором повинна їхати по цей, по цій території, яка нікому не належить, ну, no man's land, да, оці, і, значить, туди, власне, ту військову частину якусь там російську, яка там знаходиться, і вимагати як мінімум видати тіла або розібратися, що там відбувається. Тобто, ну, вони цього нічого не роблять. Хоча в них на сьогоднішній день, насправді, можливостей для цього дуже багато. От МАГАТЕ Просто один приклад. У них було пару разів, коли вони прокидалися. От як з Запорізькою станцією, коли Росія спочатку казала, ми вас не пустимо, вони один раз зробили, Гроссі тупо сказав, ми завтра їдемо, ну поставив перед фактом. І він там з комісією цією поїхав, і вони змушені були прийняти. Тому що він просто сказав, ми їдемо. Нам українська сторона гарантувала, що ми до лінії розмежування доїдемо, а далі, ну, він якби переклав відповідальний. Ну, це один раз вони зробили, після цього якось воно знов пішло на... А от Червоний Хрест хоча б раз так зробив, ситуація би помінялася. Ну, вони не роблять, тому що я...
Ну так, слухай, МАГАТЕ – це ж структура ООН.
Да. Ну так це ж все пов'язано. Чому Гутерреш туди поперся? Тому що він реально боїться.
Ну так не такі вони вже й погані, да, мабуть?
Ні, він реально боїться. Ні, ні.
Він боїться за себе.
Він боїться, от він їде туди, чому? Він боїться, що не буде грошей, які ці країни дають в організацію, раз.
Угу, угу.
І по-друге, всі ж прекрасно знають, який вплив має, наприклад, Китай на загальні голосування, які є в ООН. Скільки він країн Африки контролює, отак от опосередковано, а в Африці до біса країн.
Так.
І він контролює дві третини голосів. І тому Гутерреш туди, він не до Путіна навіть стільки поїхав, це не виправдання йому, це, це мерзотник, це, це легка фраза, да?
Угу, угу, угу. Ні, послухай, я, друже, ми, ми повинні зараз максимально об'єктивно характеризувати, що відбулося. Ну, щоб не було у нас просто шапка закидательства.
Він поїхав туди до Китаю. От знаєте, це парадокс. Форум типу в Казані, а переважна більшість країн поїхала поспілкуватися з Сі Цзіньпінем, з
Угу. Угу.
Запрошував всі.
Моді. Запрошував Сі Цзіньпін фактично, який казав, що ми там зберемося
Всі, всі запрошував.
На свою вотчину.
з партнерами, з колегами і так далі.
Давай, Володя, ти Казань.
Ну, то Путін, ну, він, він намагався, типу, показати.
Так, так, так.
І тому Гутерреш, ну, це не виправдання знов-таки йому, але він поїхав туди до Сі Цзіньпіня. Йому от головне було показати Китаю, там, Індії, що от бачите, я якби нейтральний, я от готовий з усіма спілкуватися і так далі.
Угу.
І тому проблема в тому, що інші організації, які пов'язані з ООН, вони, да, вони дуже вибірково підходять до виконання своїх обов'язків. Де вони бачать, що це легко, спокійно, безпечно, вони роблять. Ну, от скільки вони ж не вилазять з наших колоній, де ми тримаємо російських військовополонених. Не вилазять. Їм розказують падлюки, що їм, значить, огурчик не так порізали, їм олів'єшки хочеться, розумієш? Не, не просто свіжого огірка. Я просто коли побачив це відео, ну, я не знаю, в мене там одні емоції були. От каже, от хочеться разнообразия, як він сказав.
Так, так, так,
Да.
І, і порівняйте наших, яких ми
я пам'ятаю.
Да, да. І так.
звільняємо, як з блокадного Ленінграду.
Приходять наші хлопці і дівчата, які реально там повтрачали по тридцять-сорок кілограмів ваги, коли вони були в полоні. А туди вони бояться їхати, тому що Росія, ну, маніпулює, шантажує, каже, грошей там якимось не дамо, чи ще якісь речі.
Угу.
Але треба щось, да, або дамо грошей, ну треба щось з цим міняти.
Або дамо грошей.
Ну, просто політичної волі у керівництва цих міжнародних організацій зараз на це немає.
Я,
Ну, але бачиш, ми просто нарешті це, це усвідомили, тому що ми це напряму зіткнулися.
Угу.
Країни, які попередньо мали подібні історії, ну, ну масштаби були інші, вони мали ту ж саму історію з ООН, і, в принципі, да, бута, да, але, ну, да, але вже зараз, да, бутафорність всіх тих міжнародних інститутів, як свій час, да, от я ж порівнюю постійно з Ліга Націй, вона, в принципі, для мене вже очевидна.
Вони... Ну, вони мовчали, і воно не так було форм, формат.
я, друзі, з вашого дозволу поверну нас трішки все ж таки до Бріксу, тому що прозвучала дуже слушна фраза.
Угу.
Гутерреш приїхав до Сі Цзіньпіна.
Сі Цзіньпін зробив, ну, як на мене, резонансну заяву, яку очікували, але яка, як на мене, знову ж таки, є таким собі сигналом і Європейському Союзу, який підтримав візит Гутерреша, і Держдепу США, який фактично підтримав факти... візит Гутерреша до Бріксу, і Гутерреш, прес-служба якого сьогодні розповсюджила заяву про те, що він передав Путіну пропозиції про досягнення безпекових умов для судноплавства, збереження продовольчої безпеки і е, забезпечення енергетичної безпеки, тобто утримання від ударів по енергетичних об'єктах. І це як один із пунктів ймовірного переговорного треку, який сьогодні відбувається за посередництва Туреччини із Росією. Чому? Тому що Путін вчора, коли проводив підсумкову прес-конференцію за підсумками саміту БРІКС, він сказав, що так, мені передали на Генасамблеї ООН у вересні місяці пропозиції щодо переговорів із Україною. Я їх не бачив, але, каже, він повторив точно те саме, що сказав Гутерреш, один в один. І, в принципі, нічого не відповів, як там може розвиватися події далі, але звинуватив нас у тому, що ми, мовляв, оприлюднили відразу після цього план перемоги, що є повною брехнею, план перемоги з'являвся набагато раніше. І я роблю для себе висновок, коли от ти кажеш, що Гутерреш поїхав туди до Сі Цзіньпіна, то якраз іде дуже серйозне контрастування позицій Сі Цзіньпіна і Путіна, які на саміті все ж таки Путін говорив про багатополярність, а Сі про багатополярність не говорить.
Ну, він говорить формально.
Так, від чийого імені Гутерреш робить ці пропозиції?
А от тепер запитання, давайте поміркуємо, від чого імені робить ці пропозиції Гутерреш. На тлі того, що сьогодні Шольц видав заяву, що Україна ніколи не буде членом НАТО, бо вона воює. Країна, яка воює, ніколи не буде членом Північно-Атлантичного альянсу.
Доки війна, доки війна.
Ну, ми давайте констатуємо цей факт.
Да, ми ж...
Я до чого зараз веду, друзі, що не, не випадково згадую можливі переговорні процеси за посередництва Туреччини, на чому наголошує Гутерреш, бо він якраз і відзначив важливу роль у цьому процесі Туреччини. До цього додам один такий суттєвий момент стосовно того, що у Бріксі є повний роздрай, я так його називаю. Нарендра Моді полетів з саміту Бріксу в четвер, в середу. Він не залишився на останній день. І вже сьогодні пишуть, що він виступив категорично проти участі Туреччини у е, спільноті БРІКС. Він не підтримує цю ідею, хоча Ердоган туди прагне. Перед цим була заява Марка Рютте, генсека НАТО, який сказав, ми не проти того, що Туреччина може бути членом БРІКС, вони розвивають свої зв'язки, це окей, це нормально. Держдеп каже, що ну БРІКС це також окей, можуть бути різні альянси.
І закрутилася така дуже серйозна історія саме в форматі цього зібрання, де активно обговорювало все ж таки кулуарно питання російсько-української війни, яке сьогодні хочуть вирішити в своєму розумінні Китай разом з Бразилією, ви згадали, так? І так ви бачите, і Путін в своєму розумінні. Але справді підтримки не отримав він з боку Китаю і інших країн. І, як на мене, він був дуже збуджений під час прес-конференції. Ну, це, власне, мої міркування, які я хотів би поділитися з вами і глядачами.
Ну, мені здається, що Китай просто-напросто ставить деякі обмеження Путіну, навіть в плані шантажу стосовно ядерних загроз. Мені здається, оце, оце найбільше у нас а, а, історія, яка, напевно, його а, тригерить. Тому що стосовно якихось таких екзистенційних речей, мені здається, що в Китаї і в Росії повне співпадіння, розуміння процесів. Тобто там же ж йде антизахідна політика, там, в принципі, є бажання взагалі, щоб Європейський Союз, в принципі, втратив оцю монолітність, ну, як, як не політичну, умовно, там, стосовно там України, а взагалі, як, як е, такий своєрідний союз, куди ти можеш заходити зі своїми економічними і політичними інтересами окремо.